Колишні мільйонери Reddit, розкажіть, як ви втратили всі свої гроші? Мій батько був знайомий з Девідом Лі Едвардс. Деякі люди, напевно, чули про нього, але я розповім цю історію. Взагалі, він був злочинцем спочатку, але йому фартануло, і він виграв лотереї аж 27 мільйонів доларів. У 2001 році це був один з найбільших виграшів лотереї в історії. Але до 2006 року всі гроші цього мужика скінчились. Перше, що він зробив після того, як став мільйонером, одружився зі своєю дівчиною Малібу. Потім закохані вирішили витратити гроші. По-перше, це був маєток вартістю 1 мільйон 600 тисяч доларів, площею 6 тисяч квадратних футів у закритому комплексі. Цього будинку йому було недостатньо, тому він придбав ще один поблизу за 600 тисяч доларів. Він витратив ще мільйон фунтів стерлінгів на розкішні автомобілі, включаючи Dodge Viper за 90 тисяч доларів та Lamborghini Diablo за 200 тисяч доларів. Але найдорожчою розкішшю був приватний Learjet вартістю 1 мільйон 900 тисяч доларів. Сподіваючись інвестувати, він також витратив ще 4,5 мільйонів доларів на компанії з встановленням оптоволокна та бізнес із виробництва лімузинів. Він навіть заплатив півмільйона іншій колишній дружині та її чоловікові за опіку над дочкою Едвардса, Тіфані, яка тоді була підлітком. Він витратив 3 мільйони доларів зі своїх 27 мільйонів лише через 3 місяці після отримання виграшного квитка та ще 12 мільйонів доларів у перший рік. Втім, перевитрата та наркоманія взяли своє. До 2006 року Едвардс та Медакс вже були без копійки в кишені. Зрештою, дружина кинула його і знову вийшла заміж. Згодом вона та її новий чоловік прийняли Девіда у себе, перш ніж знайшли для нього місце в хоспісі. До кінця життя він навіть заборгував іншим людям. За роки до своєї смерті чувак мав декілька проблем із законом через зберігання заборонених наркотиків. Також чоловік заразився гепатитом від використання внутрішньовенних голок. 2013 року колишній мільйонер помер у віці 58 років. Гіпотетичний мільйонер. Я купив біткоїни на 100 доларів, коли вони коштували близько 1 долара кожен. Я продав їх, коли вони коштували близько 2,5 доларів за штуку, і був такий щасливий, що заробляв гроші на інтернет-монетах. На той момент, коли я пишу цей пост, мої біткоїни коштують 1 мільйон 855 тисяч доларів. Не я формально, а моя бабуся. Отже, невелика предісторія. Мої прабабуся та дідусь володіли бізнесом із виробництва розкішних шуб та заробляли купу грошей. Коли моя бабуся, її брат, мій двоюрідний дідусь переїхали з батьківського дому, їм дали пристойну суму грошей, не мільйони, але набагато більше, ніж середня людина може отримати в такій ситуації, для фінансування їхнього дорослого життя. У результаті двоюрідний дідусь відкрив два підприємства на ці гроші – заправну станцію та партію вживаних автомобілів. Він непогано заробляв на них, ми повернемося до нього трохи згодом. Проте бабуся взяла ці гроші, які їй дали, і витратила чимало на модний одяг, поїздки тощо. Потім вона вийшла заміж за мого дідуся і народила трьох дітей. Пізніше він зрадив їй і забрав купу її грошей, що залишились при розлученні. Тим часом двоюрідний дядько продовжував займатися своїм бізнесом, відкриваючи таксофон, вертолітні тури і подібне до цього лайно. У цей момент він був на межі банкрутства. Через деякий час мої прабабуся і дідусь померли з різницею в кілька місяців. Вони розділили свою спадщину на дві частини: одна третя дісталась моєму двоюрідному дідусеві, а дві треті бабусі.
Аргументом було те, що він був багатим холостяком без дітей, а вона щосили намагалась впоратись з роботою секретарки, при цьому самотужки виховуючи трьох дітей. Це трохи засмутило мого двоюрідного дядька, оскільки він знав, що вона зробила зі своєї попередньої величезну частиною грошей. Він здебільшого був злий через те, що спадок поділений не порівну, а не через те, через що дійсно перестав розмовляти з бабусею. Як ви вважаєте, що моя бабуся зробила зі своїми величезними грошима? Вона відкрила бізнес? Ні. Вона кудись поклала гроші? Ні. Чи зробила вона щось корисне? Звичайно, ні. Перше, що вона зробила, купила чудовий великий будинок у хорошому районі. Власне, ні, зачекайте, це було друге, що вона зробила. Перше, що вона зробила, кинула роботу. Потім купила розкішну машину, потім розкішний одяг для мами, тітки та дядька. Вона найняла покоївку на повну ставку. Пізніше вони вирушили в подорож найдорожчими місцями планети, їли вишукані страви щодня. Всі іграшки та техніка, все, що тільки можна захотіти, ви називаєте, вона купує. Тому не дивно, що вона спалила всю спадщину менш ніж за рік, 2/3 грошей, які її батьки заробляли все своє життя, більше грошей, ніж будь-хто може розумно витратити, вона витратила менш ніж за 12 місяців. Але вона продовжувала витрачати, заганяючи себе у борги. Вони втратили будинок, втратили розкішну машину і навіть змушені були продати весь свій модний одяг та іграшки. Просто щоб виплатити величезний борг, до якого їй вдалося залізти. А потім вона прийшла до офісу мого двоюрідного дядька і попросила у нього грошей. Служба безпеки негайно виконала її, і їй сказали, що він більше ніколи з нею не заговорить. І він ніколи цього не зробив. Яке ж було моє здивування, коли я виріс на межі повної бідності, і моя сім'я каже мені, що раніше вони були дуже багатими. Через те, що зробила моя бабуся, мій двоюрідний дідусь перервав зв'язок із її частиною сім'ї на роки. Я зустрів цю людину лише у підлітковому віці. Я думаю, що пізніше у своєму житті він почував себе погано через те, що не спілкувався з рештою членів сім'ї, коли вся вина лежала на моїй бабусі. І він почав час від часу розмовляти з нами. Ми знали, що нічого не проситимемо у нього, навіть якщо б ми всі виживали. Коли моя бабуся лежала на смертному одрі, вона благала нас відвести мого двоюрідного дядька до лікарні, щоб вона могла вибачитись перед ним. Коли йому розповіли про це, він відповів: «Мені начхати». А потім, за іронією долі, він одружився з очевидною золотошукачкою або мисливицею за його грошима, яка була на 30 років молодша за нього. Вона пережила двох інших уже мертвих старих багатих папиків, а потім, коли він помер, вона отримала все, відключила їхню телефонну лінію і зникла, як клята бандитка. Його справжня родина нічого не отримала. Мій тато – колишній мільйонер, він клятий чарівник у створенні успішного бізнесу. Його проблема була в тому, що він не міг їх відпустити, бізнеси. Він бос, власник, який ніколи не наймає менеджера, який не є членом сім'ї, тому що він просто нікому не довіряє керувати своїм бізнесом. Він загнав у землю 3 компанії з доходом у $1 мільйон, бо він не міг наздогнати власний успіх, відмовившись наймати людей, які б робили це за нього, допомагали в цьому. Чи можу я дізнатися, який бізнес почав ваш батько? Як він розпочав свій перший бізнес? Я знаю, що це особисті питання, але мені просто подобається вчитись у успішних людей.
Не зовсім впевнений, як саме він їх почав, але, здається, все почалось з піцерії. Він встиг відкрити 3 філії, перш ніж йому довелося продати через те, що він був багато винен і просто не справлявся. Потім він володів нерухомістю, що орендується. Це приносило йому багато грошей, але в міру того, як він розширювався, він не міг справлятися з технічним обслуговуванням, оскільки він намагався робити більшу частину цього сам. Будинки занепали, і врешті-решт йому довелося все продати, тому що він не міг дозволити собі необхідний ремонт. А ось звідси він почав свій, мабуть, найуспішніший бізнес – автошкола. Він дістався до 5 філій, і до цього дня практично всі в штаті старше 40 років навчалися водінню або особисто мого батька, або в одній з його автошкіл. Він взяв на роботу мою маму, щоб вона допомагала йому керувати справами, тому що його звіти були безладні. У них тоді був роман, а вже тут з'явився я. І коли мої батьки розійшлись, то мати пішла з бізнесу, і батько більше ніколи не наймав нікого на її місце. А тут перенесемось на 5 років вперед, йому знову довелось все продати, щоб покрити свої збитки. У результаті він влаштувався менеджером до місцевої компанії і пропрацював там до виходу на пенсію. Не забувайте писати коментарі для підтримки каналу і підписуватись, тепер продовжуємо. Мій батько, не я, після виходу на пенсію він зробив кілька справді проникливих інвестицій на фондовому ринку. Це були варіанти на нафтопереробничий завод у той час, коли в США їх справді не вистачало. Мій батько провів багато досліджень із цього приводу та уважно вивчив ситуацію. Він розбагатів приблизно на 2 мільйони доларів. Він міг би жити на них усе життя. Мій тато був дуже розумним хлопцем на той момент. Він мав докторський ступінь з математики і був дуже шановним професіоналом із великим мозком ще у 1960-х роках. Однак він думав, що це вивело його на новий рівень. Він купив багато нових опцій у тій же компанії. Я порадив йому вкластися в щось, що дало б йому дуже великий прибуток. Я сказав йому, що якщо він це зробить, він завжди буде багатим. Що ж, зараз він досить далекий від цього. Я не говорю йому про це з того часу, як він усе втратив. Тоді я зробив усе, що міг, щоб врятувати його від себе. Але ж ким був я? Мені боляче бачити, як це обернулося йому. Він багато чого робив у житті правильно, він заслуговував на краще, але, на жаль, це не допомогло йому в інвестуванні. Це саме те, що робив мій батько, але ще він відзначився цим. Він вирішив замість ретельного дослідження, що акції цього конкретного банку зростали щороку приблизно в один той же час, коли виплачувались дивіденди. Зробив 50 тисяч доларів на інвестиції в 300 тисяч доларів. Азартна гра на всіх своїх грошах. Вирішив, що він досвідчений інвестор, який обігрує ринок. Скинув 120 тисяч доларів у компанію, яка намагалась добувати вугілля, ще не досягнувши цього. За гарячою порадою друга. Акція цієї компанії була копійчиною, це було одразу після GFC. В Австралії, коли експорт вугілля до Китаю падав з урвища, це було категорично проти порад усіх, з ким він розмовляв, включаючи мене. Втратив 90% цього, нарікав на свою жадібність і заприсягся ніколи більше цього не робити, впав у депресію, вивчив уроки, бла-бла. Дивом вугільна компанія перетворилась на космічну компанію. Акції повернули 100% вартості за ціною, яку він купив. Ми випадково дізнались про ці акції в цей час, через 7 років після першої покупки. Я кажу: чорт візьми, яке диво, круто, адже в тебе вони є, ти би міг їх продати. Ні, вони можуть піднятися ще трохи.
Ти серйозно? Один місяць по тому вони знову впали на 90%. У мене є родич, який самостійно заробляв мільйон доларів багато разів. Він був найпрацьовитішою людиною з усіх, кого коли-небудь знав. Як тільки він закінчив середню школу, він отримав ліцензію на нерухомість та став успішним ріелтором. За 30 років свого життя він встиг відкрити успішну будівельну компанію, магазини з продажу кухонних шаф та володів більш ніж 20 об'єктами оренди. Але цьому жадіні все було мало, і він почав здавати нерухомість в оренду саме тим людям, які могли платити ще більше, щоб він міг витратити ці гроші на вирощування рослин. Він використовував свою гранітну компанію для їх перевезення через кордони штату, а тепер він сидить у в'язниці, де він має провести ще мінімум 10 років. Уряд збирається прикрити весь його бізнес з орендою та вилучити усі гроші. Змінено, я повинна додати, що він відправляв рослини в 9 різних станах, 7 із яких була трава, вона незаконна. За допомогою Незалежної поштової служби США. Ви можете дізнатись більше про справу тут. А ось і все, буду дуже вдячна вашим коментарям та лайкам. Всіх цьому і всім па-па!